Львів житиме на майже три мільярди. Депутати ухвалили головний кошторис міста. Проте без правок таки не обійшлося. Обранці забрали три мільйони в апарату управління. А от на дорогах та в парках Львова стане чистіше. На їхнє прибирання дали більше сорока восьми мільйонів гривень. Про міські фінансові плани далі Юлія Манько.
Дух Різдва дійшов і до ратуші. Там заколядували для депутатів у сесійній залі. Колядки послухали і взялись рахувати, кому дати, а в кого забрати. Цього року бюджет міста приймали без чвар та сварок. Щоправда, не було у залі міського голови. Він пішов, аби дати вчителям зарплату. Натомість попросив обранців таки проголосувати за головний кошторис Львова.
Всі дебати завершені. Ми буквально вчора внесли останні зміни до проекту рішення виконавчого комітету, передбачили співфінансування для грантів стосовно коштів Європейського Союзу, де ми отримуємо. Ця пропозиція була повністю підтримана бюджетною комісією, тому я не хочу думати, що депутати будуть шкодити громаді міста Львова.
І вони його послухали, щоправда, внесли свої правки. Депутати збільшили видатки секретаріату ради, підтримку громадських організацій та на зовнішні зв'язки. А от апарату управління урізали аж три мільйона. Чиновники ж таким рішенням не задоволені. Проте переконують, цей бюджет кращий за попередній.
Далеко не ідеальний, тому що е, грошей нам бракувало би, треба було б більше. Однак проблеми, які будуть у нас в наступному році, менші, ніж проблеми, які були в цьому році. Тому що заробітна плата майже забезпечена майже на всі місяці, ну, крім двадцяти днів.
А от в бюджетній комісії кажуть, це не кошторис, а відомість із зарплати. І говорити про якесь покращення підстав немає.
І якщо місцеве врядування розглядати лише як е, касу по видачі заробітної платні, то можна з певними натяжками говорити, що краще. Але реально ці бюджети, які є спущені з Києва, ну, контрольні цифри, які спущені фактично з Києва на органи місцевого самоврядування, це є один з елементів нищення саме самоврядування.
Бюджет ухвалили і взяли за справи інші. Зокрема, обранці звільнили низку установ від сплати за оренду та податку на землю. Згадали і про скандальну забудову у Снопківському парку. Тепер ця справа на контролі міського голови. Юлія Манько, Максим Бек. Новини.